Проект присвячений окремим часткам нашого сприйняття світу, скажімо, окремим часткам нашого менталітету. І е, за такі частки мені дуже важливо, тому що я живу в дуже в країні, де з менталітетом, на мій погляд, є дуже великі проблеми. І е, ми не, не можемо об'єднатися наразі з Європою не через проблеми економічного характеру, а перш за все через ментальні якісь перешкоди. І я взяв за основу деякі, на мій погляд, фундаментальні речі, пов'язані з нашою пам'яттю, з нашим відношенням до місця, де ми живемо, себто до землі, з нашим відношенням до мрії, з нашим відношенням до віри, або що від неї залишилося, і не тільки в Бога, а в цілому віри в життя. І кінець кінцем ми маємо якусь долю, і ця робота може найбільш концептуальна, всі інші вони досить такі, е, ну скажімо, вони як розповіді, а от остання робота пов'язана з тим, що це доля, вона така, як штамп. От маємо те, що маємо, розумієш? Тому, але спеціальних якихось приватних кодів нема, тому що, наприклад, якщо ти візьмеш цю роботу, то за основу взяти такі городи, котрі всі ми знаємо, особливо на маленьких таких оці шість соток, на маленьких оцих м, ділянках землі люди перегороджуються такими бильцями від ліжок. І бильці від ліжок просто були зроблені мною як форми, в мідні форми, а потім друкувалися. Але це справа в тому, що це такий нетворк, це така, ну, павутіння, в котрому всі живуть, і кожен намагається свій шматок закодувати. От тут дійсно йдеться про коди, тому що зараз це дуже теж, на мій погляд, дуже серйозна проблема в Україні, кому вона належить. Для мене дуже важливо, з чого складається наша пам'ять, тому що наша пам'ять до деякої міри дуже серйозним чином провокує наше майбутнє. І, наприклад, це не килим, це все ж таки ковдра, ковдра, котру ми накриваємося, як пам'яттю, така м'яка ковдра. Вона зроблена дійсно з грошей, але ці гроші всі пов'язані, вони принципово відібрані тільки з періоду мого життя. Я не брав все, що було, скажімо, з грошей до шістдесят першого року. А оскільки я народився в п'ятдесят восьмому, то ці всі гроші пов'язані з моїм життям, є не тільки гроші, лотерейні квитки, і аж до сьогодення <clears throat> єдине, чого я не, не робив, я не, не використовував сучасної гривні, тому що це, ну, до, до деякої міри блюзнірство. Колись і гривня може бути сюди покладена, але якщо зараз на гривні можу купити шматок хліба, то я її сюди не клав. Я клав тільки ті гроші, що вже не мали жодного сенсу, щоб щось за них можна було купити. І це дійсно ковдра, тому що у людей дуже серйозним чином з грошми, якщо ти проаналізуєш, і в тебе, і в мене, і в наших операторів дуже серйозним чином пов'язана пам'ять. Скільки, що, скільки коштувало, де можна було купити, де можна було взяти. Тут, наприклад, є чеки там Внешторгбанка, за котрі можна купувати було тільки в Березках. І це теж була частка нашого менталітету, що десь там буде дуже добре, а у нас тут так погано, і тільки одна березка, в ній щось ми можемо купити, те, що є десь там далеко. Але, скажімо, І через, через такий от, в такий, в такий чин ми, скажімо, маємо якісь спогади. І це пов'язано із соціальним життям дуже серйозним чином, ці, ці наші спогади, розумієш, з усім, з усім. Це дуже важливо, скажімо так. Тому гроші лягли в цю основу, хоча, скажімо, не тільки з них складається наша пам'ять, безумовно, але, але через них ми дуже багато чого згадуємо. Це, скажімо, такий є теж символ, і символ дуже серйозно пов'язаний з реаліями життя, тому що ти знаєш, що у Харкові є, як люди кажуть, я не знаю, чи не найбільший ринок споживчих товарів – це Барабашово. І він починався і досі він на багату частку побудований з контейнерів. І, скажімо, мрія мати контейнер на Барабашово, вона притаманна багатьом людям, скажімо, ну мати якийсь свій маленький бізнес, якось там якимось чином стояти на ногах. І оцей, хоча в цілому ці контейнери, і в цілому Барабашово має дуже серйозну таку, ну, ну на, на мій погляд, таку негативну конотацію, тому що там, ну, на мене як там, там важко перебувати. Хоча люди, вони працюють, і я, наприклад, нічого проти цього не маю, я тільки за, тому що там багато людей отримує свою якусь можливість виживати просто в цьому світі. От. Але в цілому мене навіть одного разу в Івано-Франківську здивувала страшенно цікава річ. Там був автобус, котрий їхав Івано-Франківськ-Барабашово. Не Харків, хоча це в центрі Харкова, майже в центрі, а Івано-Франківськ-Барабашово. Це, це як окреме місто в місті, розумієш? І от, і от ця, цей імідж мрії, скажімо, того року я з башти з цими контейнерами зробив абетку, українську абетку, котра була така костурбата, котра, ну, як та сама мова, на котрій люди там розмовляють, знаєш, така сама і абетка. І вона була зроблена, скажімо так, на основі цих ем, рейок з контейнерів, скажімо, форм контейнерів вона була зроблена від А до Я. А і так само ця башта була, вона тут надрукована ці контейнери, це як така велика вежа, велика, велика мрія. Хоча вона дійсно до, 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 до дуже великої міри вона досить песимістична. Це тут дуже багато конотацій в цій роботі. Вона досить невесела по суті, але це те, що знову ж таки ми маємо. Я, на мій погляд, ну, намагався якимось чином, ну, не робити ком- комплементарних якихось заяв в своїх роботах. Я робив те, що я відчуваю. І якщо мені від цього погано, то я робив так, щоб людина теж, скажімо, переймалася тим, щоб йому було теж важко, скажімо, на це дивитися, щоб він про щось, про щось своє важке теж міг згадати. Розумієш, це дуже важливо, тому що в кінець кінцем сенс моєї роботи не в тому, що вона висить тут на стіні. Сенс моєї роботи в тому, про що людина подумала, коли вона з нею зустрілася, які питання їй ця робота задала. Якщо ні, ніяких, то і сенсу в цій роботі немає. Якщо якісь задала, я розумію, що до, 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 до якихось людей вона не зможе звернутися з питанням, люди не сприймають цю роботу. А ті, хто буде сприймати, вони будуть думати перш за все про свої якісь проблеми всередині. І, може, через це вони дійдуть до чогось іншого, розумієш? Тому що я стовідсотково погоджуюсь, наприклад, з таким виразом Бродського в його Нобелівській речі, що мистецтво не може врятувати світ, але одну людину воно може врятувати. І, ну, через те. І я завжди звертаюся до однієї людини, якщо ти помітив, я завжди працюю, це досить така Камерна річ. Я працюю завжди з папером, це ніби нотатки. От Бьорн дуже гарно спитав мене в інтерв'ю, що це згадує мені написи і записи. Це дійсно так. Це як мої нотатки, тільки що вони візуальні. Розумієш, це як мій щоденник про те, що сталося зі мною протягом всього мого життя, коли я тут жив. Може, якимось чином так само хтось, стикаючись з моїми роботами, і йому теж через навіть таку драму якусь, яка закладена в моїх роботах, може цій людині все ж таки щось стане більш зрозуміліше, щось стане йому трошки легше жити. Тому що одна з найкращих книг, яку я прочитав за останні, скажімо, роки, це була «Воспоминання о монастирі» Жозе Сарамаго. Це книжка, ну, дуже далека від ентертейменту, від розваги. Вона дуже сумна книжка, але після цієї книжки мені чомусь стало легше жити, розумієш? От. Я хочу сказати, що людина, безумовно, до деякої міри може скерувати, що з нею станеться протягом життя. Це залежить все ж таки від того, які рішення ти приймаєш. Але залежно від прийнятих тобою рішень і, і змінюється твоя доля все ж таки. Це, по-перше, перш за все, напевно, що моя доля, тому що це велик, звеличений відбиток мого пальця, і він зроблений відбитками моїх пальців, скажімо. Я зробив мідні дошки і потім друкував вже їх як офорт. І... Але дуже важливо, що коли я кажу в даному разі про долю, я не маю на увазі тільки свою долю. Тобто все має долю. Держави, світ, і кожна окрема людина, кожна окрема там тварина має свою долю. І справа в тому, що у нас, наприклад, я хочу просто підвести таку черту під цією виставкою. Є, скажімо, якась пам'ять, є якась земля, є якесь місце, де ми живемо, є якась мрія, є якісь залишки віри. І все це перетворюється на те, що ми маємо, на нашу долю. І тому, скажімо, якщо всі ці роботи мають підназви, котрі відрізняються від головної назви роботи, скажімо, там ковдра – це пам'ять, там хрест – це віра, там городи – це місце і це наша мрія, то це доля має під назву доля, бо тут нічого вже змінити неможливо, тут не можна і по-інакшому потрактувати. Але вона дійсно складається, на мій погляд, з погляду якби людини, котра працює все ж таки з візуальним більш іміджем, вона дійсно складається це як лабіринт, це як план саду, між іншим. У мене є такий теж задум робити плани садів. Наприклад, я можу зробити план тобі, твого саду, базуючись на відбитки твого пальця. І це буде твій приватний, єдиний в світі сад. Розумієш? Це для мене дуже така цікава річ. От. Ну, я не знаю, чи це станеться в майбутньому, тоді ж, тому що тоді, можливо, було б друкувати, е, використовуючи, скажімо, оці лінії твого, твого, відбитку твого пальцю, але друкувати їх там деревам або чимось там, там будь-чим, що потребується для твого саду. Але в цілому, в даному разі, це, можливо, найбільш така проста і найбільш концептуальна річ з усіх п'яти речей. Вона якби підводить таку черту, що маємо те, маємо те, маємо те, але в цілому все це перетворюється на нашу долю. От і все.